Наш колега Антон Страшко з місця подій зараз розповість останні подробиці. Антоне, тобі слово.
Колеги, вітаю. Насправді доброго дня не можна сказати, тому що атмосфера гнітюща і тут. Я думаю, що зараз по всій країні, тому що дуже масштабна авіакатастрофа, авіатроща. Вона сталася в житловому масиві Броварів. Це звичайний двір, звичайний дитячий садочок. Насправді на місці події зараз працюють дуже багато фахівців. Я поки їхав сюди, то побачив не лише рятувальників, поліцейських, нацгвардійців. Побачив вже працівників Державного бюро розслідувань, спецслужби. Всі вони вивчають по деталях, що сталося сьогодні вранці. З хвилини на хвилину ми очікуємо на брифінг керівництва держави. Зокрема, це має бути анонсований підхід керівника військової адміністрації Київської області Олексія Кулеби, також заступника керівника Офісу президента України Кирила Тимошенко. Можливо, хтось ще доєднається озвучити нові деталі, тому що зараз всі чекаємо офіційної інформації, як чекали, власне, підтвердження про особи загиблих. З того, що почав, інформація гнітюща, тому що зазвичай, і ми не раз, наша знімальна група виїжджала з цими людьми на місце трагедії одразу після того, як вони ставалися і з'ясовували деталі. А зараз всі, хто тут перебувають, фактично майже всі були в підпорядкуванні міністра, і тому насправді тут ніхто не говіркий, журналісти багато знали, хто, тобто, але все ж таки чекаємо всіх підтверджень, всіх деталей. І додам лише, хто проживає в Броварах, тут поруч із місцем події, не будемо оголошувати, де саме це люди знають. Будь ласка, якщо ви хотіли їхати сьогодні сюди або йти у справах, не треба цього робити, тому що територія огороджена і в авіакатастрофах завжди найменша деталь має значення. Просто зараз розпочинається брифінг, прямо в прямому ефірі. Я прошу, давайте доєднаємось до нього.
На даний момент в результаті падіння гелікоптера на дитячий садочок в місті Бровари ми підтверджуємо загибель вісімнадцяти людей, серед них троє дітей. Більше двадцяти людей знаходяться в лікарнях, в тому числі і діти, декілька з них в реанімації. Зараз продовжує Де Ес Ен Ес свої роботи по розбору завалів. Дай Боже, щоб там, звісно, нікого з дітей чи дорослих не було, але все ж таки працюємо швидко для того, щоб якнайшвидше дістати перекриття, яке впало в дитячому садочку в одній з секцій. Ми підтверджуємо загибель керівництва Міністерства внутрішніх справ і міністр, міністра Монастирського, а також заступника міністра Єніна і держсекретаря Міністерства внутрішніх справ.
Ну, більше подробиць будемо надавати після роботи Де Ес Ен Ес протягом найближчих днів. Я думаю, що пан Кулеба може більше подробиць по також і постраждалим надати, і поліція також надасть вам подробиці.
Говорили, що дев'ять людей було в, літ... в гелікоптері. Ми так розуміємо, що це була якась делегація.
Так, дев'ять людей, вони попередньо загинули, які знаходились в гелікоптері. Саме всі інші – це діти, які були тут, і дорослі, які також були на території, заводили своїх дітей і поруч були. Ну, це вже слідство покаже, що і коли, куди хто йшов з них.
Є інформація, скільки дітей знаходилося в садочку і скільки евакуювали?
Да, зараз перераховують дітей, перерахували попередньо. Ну, я думаю, всі розуміють, що така ситуація, там емоції і так далі, але ми розуміємо, дітей відразу евакуювали з садочка і перевезли в інше приміщення для того, щоб вони були в одному приміщенні, їх там перераховують, зв'язуються з родичами для того, щоб їх забрали.
Так скільки дітей рахується як зниклі безвісти?
Поки що немає у нас інформації про зниклих безвісті дітей. Йде робота по ідентифікації. Всі діти зараз знаходяться в іншому навчальному закладі, з ними працюють відповідні служби. Також туди приїжджають батьки, складаються списки. Поки що такої інформації про зниклих безвісті немає. Але продовжуються роботи по розбору безпосередньо завалів в садочку.
Is there information what was the purpose of flight?
Яка була мета? Яка мета, мета польоту?
Давайте це, я думаю, ми пізніше будемо говорити. Ну, звісно, це мета по справах в одну з точок, можна так сказати, гарячих, яке є у нас в країні, де проходять бойові дії. Туди відправлявся міністр внутрішніх справ. Більше подробиць ми трохи пізніше надамо з цього приводу.
Причина, що сталося з вертольотом?
Причина, так, причина з вертольотом чи є якась? Бо кажуть же про туман, там, ну, розповсюджують таку інформацію.
Я думаю, що ви більше скажете.
Тут перше треба сказати, що зарано робити висновки, зараз вже розпочато кримінальне провадження, і слідчі, і Служби безпеки України, і Національної поліції, Д Б Р зараз будуть працювати. Одне можу вам сказати, що дуже буде великий об'єм слідчих всіх дій, щоб з'ясувати всі обставини. Але є прохання до вас, до всіх і до людей, які бачили цей проліт вертоліта. Ми розуміємо, що він тривалий період часу летів на низькій висоті. Будь ласка, звернутися до Національної поліції за лінією сто два або до місцевих поліцейських. Обов'язково приїдемо до вас і запишемо все те, що ви бачили. Це дуже важливо для об'єктивного всестороннього розслідування. Але казати, що до вертольота, це можна казати лише після проведення відповідних експертиз.
Скажіть, а чи підтверджується інформація, що вертоліт начебто загорівся у повітрі вже?
Ця інформація є лише по слухам, вибачте, що так скажу. Процесуально, якщо це буде відфіксовано, навіть якщо будуть такі свідки, звичайно, ми будемо рухатися у цьому напрямку. Я впевнений, у слідства буде не одна версія, що відбулося саме сьогодні вранці.
Це вертоліт Де Ес Ен Ес? Так, ще запитання.
Попередньо, да, це вертоліт Де Ес Ен Ес.
Це Мі вісім или какой?
Ви можете назвати остаточні на зараз цифри по загиблих і
Це такому.
Остаточне точне, що це назва цього вертольоту, це технічне питання, яке буде надане згодом.
поранених?
Ще запитання є?
Скажіть, будь ласка, вибачте, які зараз от на, на, на цю хвилину цифри по загиблих та поранених?
Ви вже сказали про це, якщо можна повторити.
Угу.
Ще раз скажу, що було вісімнадцять на даний час ми маємо тіл загиблих людей. Ну, я підкреслюю, що розбори завалів тривають, Де Ес Ен Ес, ви бачите, працюють. Ще периметр він оточений. Будь ласка, ще раз говорю, звертаюся до людей посприяти правоохоронцям, Де Ес Ен Ес і слідчим органам в розкритті цієї трагедії.
Із цих вісімнадцяти скільки дітей?
Троє.
На даний час троє дітей.
Скажіть, дев'ять людей делегація, троє діти, а ще шестеро людей. Це двоє пілоти.
Це двоє пілотів, так? Чи, чи, ну, да.
Попередньо, давайте так ми скажемо, що на борту було дев'ять осіб. От дев'ять осіб зараз буде тривати їх ідентифікація, і як що з'ясовувати ці підстави, це вже а, покаже слідство.
Is there identification of children? Who are they?
Є вже визначено, хто ці діти загинули?
Поки не визначено, зараз ця триває робота, зараз будуть під'їжджати рідні, близькі, їм буде надаватися допомога, з ними будемо працювати, і далі вже близько до вечора можна буде сказати більш детальну інформацію.
А шестеро людей, які загинули ще, це працівники дитячого садочка, чи місцеві жителі, чи це з цього будинку люди, чи лікарі?
Дивіться, ну, я думаю, всі розуміють, у багатьох є діти, що ранок, батьки вели дітей до садочка, і діти також, хтось на вулиці був, хтось вже в садочку, тому трохи пізніше надамо інформацію, хто саме з дорослих, загинувших яких. Після того, як пройде ідентифікація, буде подробиця. Я думаю, всі розуміють, що це могли бути і перехожі, які просто проходили, і батьки, які вели своїх дітей до садочку самого.
А на борту знаходився все-таки міністр внутрішніх справ. Чи розглядаєте ви версію теракту? Наскільки вона зараз?
Ну, Служба безпеки, а також Національна поліція займається цим питанням. Є кримінальне провадження, згідно якому будуть зроблені висновки, що це саме було.
Пане Кириле, питання, можливо, трохи цинічне, але це важливо в розумінні сьогоднішнього дня. Зараз система М В С працює, продовжує працювати. Тобто для всіх, коли люди чують, що загинуло керівництво, одразу питання. В нас М В С – це і, власне, оборона України в тому числі.
Структура М В С як працювала, так і працює. Я думаю, що ви і самі бачите, і керівництво, і органи Національної поліції тут знаходяться, тому це ніяк не буде впливати на роботу ні Національної гвардії, ні Де Ес Ен Ес.
Дякую. Отже, колеги, як ви щойно почули на брифінгу, як ви щойно почули на брифінгу, який дав заступник керівника Офісу президента України, голова Національної поліції в Київській області Андрій Нєбитов і очільник військової обласної адміністрації Микола Кулеба, кількість загиблих вісімнадцять, на борту перебувало дев'ятеро людей. Це борт попередньо належить Державній службі з надзвичайних ситуацій.
Е, Просять поки що не спекулювати на причинах цього падіння літака, чи загорівся він в повітрі, чи через інші причини впав. Просять дочекатися офіційних результатів слідства. Ну і також повторюся про те, що сказав Андрій Нєбитов, керівник поліції Київщини, про те, що якщо хтось сьогодні вранці, а навіть серед моїх знайомих такі люди були, бачили, як цей літак летів, або ще більше бачили, що з ним сталося у повітрі, будь ласка, зателефонуйте сто два, зверніться до поліції, повідомте про ці деталі, вони дуже важливі для слідства. Ну і майстерність пілота на цих польотах – це моє суб'єктивне твердження, але я за час повномасштабної війни спостерігав за тим, як працюють ці пілоти. Майстерність пілотів, які керували цими бортами, була дуже і дуже високою. Це були польоти у надскладних умовах, надскладні завдання, польоти до місця подій, і залишається лише чекати результатів слідства офіційні, коли вони будуть. Зараз до місця трагедії підійти неможливо, там працюють фахівці, експерти, і для руху машин, от, наприклад, перекрили дорогу і нікого не підпускають, зокрема журналістів, тому що зараз важливо зібрати кожну деталь. Ми бачимо, що робота триває і уламки цього борту ще лежать на місці події. Руйнування будинків, додам, що візуально не спостерігаємо. Жителі, ми бачимо, споглядають зі своїх вікон. Можливо, там, біля першого під'їзду, де це все сталося, щось побачимо, але знову ж таки впродовж вже наступних випусках, випусків про це розповімо.